Сьогодні говоримо про військовий контракт вісімнадцять двадцять чотири. Міністерство оборони України нещодавно презентувало так званий військовий контракт вісімнадцять двадцять чотири. Говоримо про плюси і мінуси та спірні моменти.
Вважаю, що він сильний, і хто хоче захищати Україну, і хто хоче, чесно, там багато преференцій, там, е, окрім патріотизму, що дуже важливо, так, але є і грошове забезпечення, воно дуже високе, і я думаю, деталі скоро будуть оприлюднені, прямо там безкоштовної освіти і безкоштовних грошей для, я маю на увазі, безкоштовного кредиту для а, домівки. Тобто для молодої людини там, в принципі, такий пакет.
Проект покликаний перш за все сприяти добровільній ініціативі несення військової служби громадянами України, які досягли вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років та виявили бажання приєднатися до Збройних сил України. Контракт, зокрема, передбачає несення військової служби за наступними посадами. Серед них стрілець, стрілець, е, старший, стрілець-снайпер, сн-, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник та старший розвідник. Розглянемо виплати, які передбачає даний контракт, окрім щомісячних. Контракт передбачає одноразову виплату в один мільйон гривень, яка розподіляється на три частини. Перша частина у розмірі двохсот тисяч гривень виплачується військовослужбовцям протягом п'яти робочих днів після підписання контракту і призначення на посаду. Друга частина ви-, передбачає виплату у розмірі трьохсот тисяч гривень протягом п'яти днів після проходження відповідної підготовки і призначення до пою-, бойового завдання. І остання третя частина, вона виплачується по завершенню контракту і по виключенню з списків, а, військової частини або при продовженні на наступний період часу контракту відповідно. Контракт передбачає відповідні виплати та повернення допомоги у наступних випадках.
Виплата грошової допомоги та умови її повернення. Часткова виплата. Якщо військовослужбовець не виконав умови контракту щодо шестимісячної участі в бойових діях, невиплачена частина допомоги п'ятсот тисяч гривень виплачується пропорційно часу участі – одна шоста від суми за кожні тридцять днів бойових дій. Дострокове розірвання контракту. Якщо контракт припинено через сімейні обставини чи поважні причини, частина дванадцята статті двадцять шість закону, невиплачена частина допомоги не надається. Якщо контракт розірвано з цих причин, до його підписання військовослужбовець повертає всю отриману допомогу. Розірвання контракту через поранення, захворювання під час бойових дій вся невиплачена допомога виплачується в повному обсязі в день звільнення. Систематичне невиконання контракту, повторні дисциплінарні стягнення, кримінальна чи адміністративна відповідальність, військовослужбовець повертає всю отриману допомогу, а невиплачена частина не надається.
Головний акцент даного проекту, за словами Рустема Умерова, покликаний сприяти саме добровільності.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це не примус, не мобілізація і не обов'язок. Це можливість для людей зробити свідомий вибір, отримати бойовий досвід і фінансову стабільність всього за один рік. Доброволець сам вирішує, чи продовжувати службу, чи повернутися до цивільного життя, маючи унікальні перспективи.
Якщо переходити до юридичної складової, виникають ряд питань, пов'язаних з рівністю або можливими умовами дискримінації. Розглянемо їх.
Цим наказом підмінюється сам сенс військової служби в воюючій країні. Це більше не про захист країни, це про вигідний контракт, бізнес, робота з високою зарплатою. Можливо, це нормально для іншої країни, де армія – це просто черговий кар'єрний вибір, де ти свідомо підписуєш контракт, отримуєш виплати, соцзахист і в будь-який момент можеш вирішити лишитися чи йти. Але тут не та ситуація, тут не контрактна армія мирної держави, тут війна за існування країни. Ми ж так і кажемо по телевізору, правда? Тоді чому підхід до армії – це наче черговий бізнес-проєкт? Якщо ми справді будуємо контрактну армію, тоді всі мають отримувати справедливі умови, а не вибіркові плюшки для тих, хто прийшов у правильний час. Якщо ж ми воюємо за виживання держави, тоді система має цінувати тих, хто взяв на себе цю відповідальність, а не виставляти це як роботу на рік.
Нюансом є те, що військовослужбовці до військових частин призначаються у відповідності до переліку, який визначений Генеральним штабом України. Під проект «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» визначені лише шість бригад Генеральним штабом. Розглянемо їх. Це бригади: десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», двадцять восьма окрема механізована бригада З С У, сімдесят друга окрема механізована бригада З С У, дев'яносто друга окрема штурмова бригада З С У і дев'яносто п'ята окрема десантна штурмова бригада. Виникає питання, а де інші? При цьому в Україні діють рекрутингові центри, які покликані сприяти інформаційному забезпеченню рекрутів і супроводженню їх для, в процесі обрання ними відповідних військових частин для проходження служби у відповідності до їх спеціальності. Саме в цьому полягає і дисбаланс норм, оскільки з однієї сторони є контракт вісімнадцять двадцять чотири, який передбачає відповідні умови несення військової служби і обмеження лише щодо несення служби у шести частинах, з іншої сторони діють рекрутингові центри, які передбачають влаштування у відповідні підрозділи бригади невизначеного переліку. Виникає питання, чому законодавець заклав такий дисбаланс? Для справедливості варто відзначити, що саме рекрутингові центри забезпечують інформаційне забезпечення. А на сьогоднішній день так і не надана відповідь достеменно, чому саме визначено в Україні під контракт вісімнадцять двадцять чотири саме обмежений перелік бригад.
Вони вже порушили законодавство. Потім вони порушили законодавство дискримінаційні складові, тому що це чисто дискримінація всіх інших підрозділів. І вони сьогодні намагаються спиратися на норму того, що це експериментальний проект, правильно, як ти зазначила, і якоби буцімто вони в подальшому там довнесуть інші підрозділи в цей проект. Ну, це все дуже чудово, але за цей період часу виходить так, що інші підрозділи, які могли би набирати людей, вони цього не роблять. І дуже дивний експеримент насправді, тому що чому, чому тільки ці шість підрозділів? Чому немає нікого іншого?
Угу.
Чому немає всіх бригад? І моя позиція така, що якщо такий закон є, ну, ти дай, як у нашого ворога, насправді, там даються підйомні. Але вони даються всім підрозділам. Хочеш піти на контракт, да, там тобі даються підйомні. Неважливо, куди ти йдеш. А у нас виходить така суцільна дискримінація.
Поряд з цим, даний проект передбачає низку соціальних гарантій, таких як нуль відсотків за іпотеку, право виїзду за кордон, право на безкоштовне медичне обслуговування, право на відшкодування оренди та право отримати вищу освіту за рахунок держави. Але є велике питання, чи всі військовослужбовці здатні будуть на отримання даних соціальних гарантій. І наостанок, щодо виплат. Кабінет міністрів України чітко передбачив, що виплата в розмірі один мільйон гривень здійснюється в незалежності від строку проходження військової служби, строку призначення на військову службу.
Умови отримання винагороди для цієї категорії є безпосередня участь у бойових діях впродовж шести місяців, а також відсутність фактів притягнення до всіх видів відповідальності, ну, я маю на увазі кримінальну, адміністративну і дисциплінарну. Тобто цей механізм, алгоритм сам він зараз знаходиться в процесі розробки, і обов'язково буде доведений до командирів і до суспільства, але так, це, мені здається, також є відповіддю на запит про справедливість.
Проте на практиці виглядає зовсім по-іншому. Коли військовослужбовці звертаються з відповідними рапортами, яких було призначено на військову службу до набрання чинності постановою Кабінету міністрів, і які отримують відповідну відмову.
Даним військовослужбовцям доводиться шукати правду і відновлювати свої порушені права в судовій системі. Так не має бути. Тому варто все ж таки звернути увагу на дані випадки і доопрацювати законодавство належним чином для того, щоб кожен військовослужбовець був в рівних умовах і розумів ті виплати і отримував ті виплати, які передбачені законодавством України.